Хочеться вірити в те, що він живий. От хочеться вірити. Якщо він на небі, хай він нас побачить, що ми прийшли, що ми його пам'ятаємо.
Вшанувати пам'ять українського воїна Андрія Гончарука прийшли його рідні, друзі та колишні колеги-вчителі. Він вважався безвісти зниклим понад 2 роки, розповідає його колега Сніжана Рачкова. До війська пропрацював вчителем географії 15 років, а захищати Україну пішов ще у 2014 році.
Так він йшов по життю. Він йшов завжди з оптимізмом, завжди з таким, ну, з честю, з достоинством.
Воїну мало б виповнитись 55 років, говорить колега Алла Гандзюк. Він був хорошим вчителем, умів гарно куховарити, багато читав.
Грав дуже добре в баскетбол. Ми з ним наметковим табором від'їздили більше 10 років Сатанів з учнями. Я з ним навчилась готувати на вогні те, що я, напевно, ні з ким не готувала. Я його завжди кликала майстром вареничної справи.
Добровольцем Андрій пішов також у перші дні повномасштабної війни. Про бажання його йти у військо родина дізналася, коли він вже був там, каже Алла Гандзюк.
Написав і передзвонив мене: не шукай, все буде добре. І зі Львова він вже відправився з командою. Пішов сам, його не треба було кликати. Він казав, то є мій обов'язок, якщо я не піду, то гріште на мені.
Колега Сніжана Рачкова розповідає, зв'язок із воїном обірвався, коли той був у Бахмуті.
В Бахмуті прямо в самому їх накрило мінометним вогнем. Він пішов сам, мав іти інший хлопчина, але він його пожалів, тому що він був молодий. І Андрій сказав, каже, дитина молода, каже, хай буде вже, хай лишайся, я піду.
Каже, у військового залишилися дружина та син. Поховання особистих речей воїна Андрія Гончарука відбулося в колумбарній стіні на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.